Народ, зараз вам покажу, де у мене живуть люди, котрі працюють на фермі корів. Чоловіки. Житло їхнє. Тут на такій площі. Церква така у нас є. В цьому будинку. Там квартира. Це пан Анатолій працює недавно. Десь тиждень. Ну, там є хлопці, котрі працюють набагато довше вже, там більше року, але вони живуть біля ферми. А звідси треба буде доїжджати. Ну, добиратися, скільки, пан Анатолій, добиратися до праці?
Як добратися?
Скільки часу добираєтеся?
Ну, 30 минут пішки йдемо.
30 минут, але можна скоріше, бо то півтора кілометра.
Ні-ні-ні-ні.
Півтора кілометра. Ну я, наприклад, півтора кілометра.
Ми з Андрієм йдемо 25-30 минут.
Да.
Оце виходимо 4 минути.
Ага, і їхати треба ще 4 хвилини.
І Вокзала.
Доїзд. Розказую, бо треба ще двох хлопців. В принципі, вроді є двоє, кажуть, що завтра приїдуть. Вони мене дивляться. Зараз покажемо.
Это,
Йдемо, покажемо, як ми живемо хлопцям.
без проблем.
А як робота, скажіть пару слів, на фермі?
Ну, робота як?
На фермі.
<laughs> Якщо коров не боїться, хай їде.
Ну, що коров не боїтеся, то можна їхати.
Коров без роги, без
Все, дякую, пан Анатолій.
Ну, в принципі.
Ідемо, покажемо вам.